Час новин на телеканалі «Самарь», в студії Ангеліна Пересєдова. Вітаю вас. Коротко про головні події міста, області та країни. Це програма «Пульс». Футбольна команда «Новомосковськ» чи «Твій рідний край». Місцеві ЗМІ заплуталися у назвах новомосковської команди. За останній час футболісти-аматори привернули до себе увагу футбольної громадськості та зіграли декілька товариських матчів з такими командами, як «Дніпро», «Олександрія U-19», Паралімпійська збірна України з футболу. Так як же називається новомосковська футбольна команда? Чому з'явилася плутанина з назвою? Голова Федерації футболу у місті Новомосковськ Ян Бондаренко каже, відповідь дуже проста.
Футбольный клуб «Новомосковск» в 2016 году, когда мы начинали, мы тогда назывались «Футбольный клуб Новомосковск». Со временем, когда мы начали сотрудничать с благотворительным фондом «Твій рідний край», когда фонд начал оказывать всестороннюю поддержку, уже участвуя в зимнем турнире, в Днепропетровске, турнир памяти Максима Белого, мы уже назывались «Твій рідний край».
Успіхи команди дійшли до команд вищих ліг. Тоді ФК «Твій рідний край» почали пропонувати спаринги, розповідає Ян Бондаренко. До гри деяких футболістів команди теж проявили інтерес. А так як футбольний клуб не має ніякого юридичного статусу, то футболіст, який зацікавив команди іншої ліги, без будь-якої компенсації може покинути команду та вступити до іншої.
Поэтому было принято решение, и сейчас ведется работа в этом направлении, о создании спортивного клуба. Он будет называться не футбольный клуб, а спортивный клуб «Новомосковск». И вот ввиду того, что есть намерение создать этот спортивный клуб «Новомосковск», и возникла соответствующая путаница по названиям. То есть сейчас команда выступает в чемпионате Днепропетровской области по первой лиге. Называется она «Твій рідний край Новомосковск».
Після створення спортивного клубу як громадської організації ФК зможе розвиватися та брати участь у регіональних та вищих лігах без остраху, що гравці команди покинуть її. Тож бажаємо успіхів та розвитку ФК «Твій рідний край Новомосковськ».